Вітаю, мене звати Леся, я дружина моряка, і ми вирішили відкрити туристичну американську візу. Сьогодні у нас буде співбесіда з приводу шансів, чи є в нас шанси, що нам взагалі дадуть візу, чи варто цього взагалі не починати. На мою думку, у нас шанси хороші, тому що Сережа вважається висококваліфікованим спеціалістом із високою зарплатою. В нього є американська віза морська і є корейська віза теж морська. Тому я думаю, все у нас вийде. Я не працюю, я буду на спонсорстві. Тому я думаю, що в нас все вийде. Але побачимо після сьогоднішньої співбесіди, що нам взагалі скажуть, які в нас шанси. Отже, що ми маємо на тепер після консультацій? Ми будемо оформлювати візи через агентство. Нам так зручніше. Хтось скаже, на що платити гроші. Ну, ми вибираємо, як нам зручно, тому ми вибрали агентство. Отже, які в нас є ризики? Ризики по Сережі те, що в нього не перманентний контракт, а разовий. Але за рахунок того, що він вже 5 років працює в одній компанії, 5 чи більше?
19.
З 19-го року він працює в одній компанії, це є плюсом. По мені, які можуть бути ризики, те, що я не працюю, в мене нема ніякого типу хобі, нема ніякого заняття. І тут в нагоді дуже мені став YouTube канал. Це можна також подати як хобі, як заняття, як діяльність. Там мені одна дівчина писала, на що це знімати, кому це цікаво? От вам, дівчино, не цікаво, а мені <laughs> це в плюс для візи. Оцінили наші ризики, взялися за наше оформлення, за кожного члена родини дорослого $450 за оформлення. Дитина безкоштовно оформлюється. 700 гривень ми заплатили за ось цю консультацію оцінення ризиків. І ці 700 гривень будуть вираховуватися з тієї суми за оформлення. Ми зараз будемо готувати документи, заповнювати анкету і будемо подаватись. А зараз ми їдемо на дитячий майданчик або кудись в інше місце погуляти. Ось дивіться, культура водіння в Польщі.
Ну, не всюди так.
Перехрестя не всюди, але в більшості своїй. Ми зупинилися, щоб ця машина або проїхала, щоб проїхали люди зустрічної полоси. А ця машина не вклинюється, хоча він може. Ось пропустимо. І всі задоволені, всі щасливі. Дивіться, отам попереду зелененьке, це сміттєпереробний сміттєспалювальний завод. А отам ота чорна копоть, це там вугільна ТЕЦ. І от питаннячко, від чого більше шкоди, так?
Вугільна ТЕЦ вона давно рахуються самі такі не eco-friendly, да.
Самі шкідливі, да, на екофренді.
Їх же ж закривали до війни.
І прийшлось розконсервувати, бо це газу не вистачає, і в них дуже багато вугілля.
А потім ми приїхали в такий мікрорайончик і в житловий комплекс, ось можете побачити. І тут є цікава дитяча площадка, дуже цікава дитяча площадка. Тому, якщо розглядати цей район для життя, скріншот, де це знаходиться, то дуже гарне місце. Тут є і нові забудови, і там подаль за цим житловим комплексом, там є відновлені будинки радянської забудови. Ну, ці наші стандартні панельки, але вони теж приведені в такий більш-менш чоловічий вид. Що? Да, в нас на Лівані було б класно таке. Отже, навіщо нам американська віза? Іммігрувати ми не збираємося. Якби ми хотіли переїхати з України, то я б вже оформлювала якусь карту побиту в Польщі, і ми б з України переїжджали в Польщу. Це логічно, це і ближче, і до батьків ближче, тому що у нас же ж в Україні батьки. Але ми цього не робимо. Взагалі ми в Польщі як туристи. Робота Сережі дозволяє нам тут знаходитися 3 місяці, і ми 3 місяці в Польщі, 3 місяці я їду в Україну, поки Сережа на роботі. Отже, віза нам потрібна просто туристична. Ми давно мріяли поїхати в Америку, ну але це ж, знаєте, це було тако собі мрії. Чому б не помріяти, правильно? І от ми щось сиділи, думали, думали, Сережа думав, куди поїхати наступної зими, тому що наступна відпустка в нього буде взимку. Ми вже були в Гданську, ми були в Варшаві, в Кракові ми були взимку. Але хочеться чогось тепленького. Хочеться чогось тепленького, втомилася рука. Хочеться кудись в тепліші края поїхати. І Сережа щось подумав, а чому б нам не полетіти в Америку, в якийсь Майамі. Ну, ми подумали і вирішили, що а попробуємо ми на фарт оформити цю американську візу. Дадуть, не дадуть. Не дадуть, ну і не дадуть. Дадуть, то у нас буде більше шансів, що ми зможемо полетіти в Америку. Чи полетимо ми в Америку, ми цього також не знаємо. Ми б цього хотіли, а далі будемо дивитися по обставинам, тому що все життя таке бентежне, що ніколи не знаєш, що буде завтра. Да. Але точно це не з ціллю переїхати в Америку, тому що якщо я не готова до Польщі переїхати, то в Америку я точно не хочу. У нас в Україні батьки. Зараз буду плакати. Не готова я переїжджати. Точно не готова.
В Україні у нас, ну, ми живемо в центрі України, у нас там більш-менш спокійно, тому я кожного разу повертаюсь додому. Такі прості і банальні у нас причини відкриття американської візи. Просто щоб пару місяців пересидіти зимку, щоб тепленько було. Може, Сашка покупається. Але побачимо, чи в нас це вийде. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, <laughs> як там кажуть. Ось такий майданчик. Зараз підемо ближче, подивимось. Ось такі, бачите, тут для паркура, для скейтів, для роликів. І вон дивіться, яка класна лазалка і ползалка для дітей за баскетбольним кільцем. Ух ти, Сашка! А воно не слизьке? Що, резинове покриття? Так, а це з чого воно зроблено? Ну, це теж якась резина. Бачите, там можна всяке полізти, полізти. Вимикай сирену, Сашка, все, приїхали. Тут такі для лазання.
Залазь.
Ось такі. Так, Сашка, а ну давай, випробуй. Резинове покриття гумове. Тут таких тренажерчиків трошки. Як враження, Сашунька? Подобається? Надто слизьке, ну може бути.
А вот и нас и вы.
Вихід, ти можеш з гірки з'їхати, а можеш далі вище вилазити.
Можеш перестрибнути наверх.
Да, можеш.
А вона не швидка, Саш.
Вона гаряча.
Вона гаряча.
Нагрілася. Дуже гаряча, тут яйця можна жарити. Он якась будка, мені здається, що тут туалет, але це не точно. Бачите, яка вона? Прикольна. Оце майданчики. Хлопців тут вже паркур. <laughs> Так, а хочеться як папа, але щось трошки ще маленький, щоб робити як папа. Мені оце цікаво, хто з вас перший коліна наб'є? <laughs> Ні, не допригне. <laughs> На цьому майданчику навіть є інструкція, що як робити. Я думала, що це центрофуга, що вона крутиться, а воно не крутиться, воно таке стале.
Ось.
І ось за тим новим житловим комплексом ось такий ось райончик з такими будинками, з такою прибудинковою територією. Це наші стандартні панельки. Бачите, куча, куча, куча дерев. Якщо можна десь щось посадити, якесь деревце, це обов'язково тут буде. Ось такі будинки. Тут, звісно, дешевше буде житло, ніж в цих. І не можна кормити голубів.